Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Тетяна Гандзій. Вітаю вас. Останні новини, як це було, дивіться просто зараз. Археологія Придністров'я – нова серія марок до професійного свята. Покази лічильників зніматимуться автоматично. Новий пілотний проєкт на Ближньому хуторі. Канікули продовжуються. Літній відпочинок у Дубосарському таборі в розпалі. Голос, який живе в серцях. Вечір пам'яті Мусліма Магомаєва пройшов у Тирасполі. З 1 вересня оплата у тролейбусі тільки картою. Для пільговиків теж безготівковий розрахунок. Карта підійде будь-яка – Ощадбанку, Ексімбанку або АПБ. Якщо ви пільговик, наприклад, пенсіонер і у вас є пенсійна карта, пільга до неї прив'язана автоматично. Якщо карти Придністровського банку у вас немає або ви вирішили для проїзду взяти передплачену, пільгу потрібно прив'язувати самостійно. Для цього необхідно звернутися в Центр соціального страхування.
З самого ранку у Центрі соціального страхування та соцзахисту справжній ажіотаж. Щодня приходить більше 200 пенсіонерів. Усі підключають пільги до передплачених карток. Багато хто бере їх, аби сплачувати за проїзд у тролейбусах за системою АСОП.
Хочу получить карточку для проезда.
Хочу отримати картку для проїзду. Треба окремо, щоб була картка для проїзду, щоб не плутатися, щоб не переживати, що щось знімуть, щоб бути спокійною. Все йде дуже швидко, спокійно.
Для всіх пенсійних карток пільга прикріпляється автоматично, а до передплаченої пільгу потрібно прив'язати. Для цього необхідно прийти з паспортом, пенсійним посвідченням і банківською карткою.
Хтось консультується, комусь одразу допомагаємо, комусь перевіряємо за системою АСОП, що пільга вже прив'язана. Є люди дорослого покоління, які навіть через здоров'я писати не можуть. Так приходять з родичами.
Що важливо, прив'язати пільгу до чужої карти не вийде. І ще пільгу можна підключити тільки до однієї карти. Це може бути карта будь-якого банку. З 1 вересня тролейбуси повністю перейдуть на систему АСОП, тому оформити пільги варто вже зараз. Зробити це можна у центрах соціального страхування та соціального захисту по всій країні.
Сьогодні День археолога. У нас в країні регулярно проводять розкопки, знаходять артефакти різних епох. Колекції музеїв постійно поповнюються новими експонатами. Сьогодні Вадим Красносельський привітав археологів зі святом.
Праця придністровських археологів – це не без перебільшення щоденний подвиг, що дозволяє створювати історичні основи придністровської ідентичності. У спекотні літні дні в складних погодних умовах вчені ентузіасти працюють, не покладаючи рук, знаходять все нові артефакти. Переконаний, що культурно-історична спадщина народу Придністровської Молдавської Республіки буде і надалі приумножуватися, а держава продовжить підтримку розвитку історичної науки.
На честь свята випустили нову серію марок з давніми знахідками. На них золоті сережки і бронзовий світильник. Артефакти скіфської культури знайшли в кургані біля села Глинне Слободзейського району. Знахідкам 2300 років. Спецгасіння пройшло сьогодні в археологічному музеї ПДУ.
Серия по археологии, наверное, это
Серія з археології у нас третя. Перша була в 95-му році і в 2020-му. На марках зображені експонати музею. Вони входять в десятку найзначиміших. Ми постаралися, щоб це була одна епоха – скіфська. Тираж кожної марки 7 тисяч примірників. Їх можна буде придбати у видавництві «Марка Придністров'я» та у відділеннях пошти.
Покази лічильників більше не потрібно списувати, їх автоматично радіомодулі передають комунальним підприємствам. Такий пілотний проєкт запустили в селі Ближній Хутір. Там у квітні Інтердністерком і метеорологічний центр встановили 3 антени. Завдяки їм і працюють радіомодулі. Подробиці у нашому сюжеті.
Фахівці газової служби кріплять до лічильника радіомодуль. Це прилад, який буде автоматично знімати покази і передавати їх у Тирасполь-Трансгаз. Такі радіомодулі вже майже у половини жителів села. Для них установка і техобслуговування безкоштовні за рахунок інвестпрограми підприємства. Житель села Володимир Половцев каже, такі радіомодулі у нього вже є на двох лічильниках – на світло і на воду.
Не надо идти снимать показания.
Зручно, не треба знімати показники, йти на пошту або в касу, стояти у черзі, чекати, платити. Уся інформація буде відправлятися відразу ж в банки для оплати. У самих абонентів буде можливість увійти в особистий кабінет і мати повний аналіз зі споживання води, газу та електрики. Крім того, ви можете побачити інформацію, яка напруга, яка потужність у вас була. Інформацію про газоспоживання будете бачити погодинно.
Тепер контролер газової служби прийде перевіряти лічильник не раз на місяць, як раніше, а через 10 років, щоб замінити його і батарею радіомодуля.
Задача – это проанализировать отпуск энергоресурсов в населенный пункт и полный автоматизированный сбор, что позволит ну, в оперативном порядке реагировать на какие-то, не знаю, короткие замыкания, утечки воды, повреждения газопроводов.
Завдання пілотного проєкту – проаналізувати відпуск енергоресурсів у населений пункт і зробити повний автоматизований збір, що дозволить в оперативному порядку реагувати на короткі замикання, витік води, пошкодження газопроводів. Крім того, вони ще передають інформацію про заряд батареї.
Кроме того, они передают еще информацию о заряде батареи.
Ми можемо спостерігати, батарея сідає, потрібно прийти, замінити.
Да, то есть мы можем наблюдать, батарея садится, уже необходимо прийти, произвести ее замену.
Окрім функції передачі даних, вони ще передають інформацію в разі зриву модуля або спроби втручання у нього.
Кроме функции передачи данных, да, они еще передают информацию в случае срыва.
Такі радіомодулі – найкращий захист лічильника від злому, а ще вони безпечні. Потужність випромінювання 0,25 Вт. Роутер, наприклад, випромінює вчетверо більше. Повністю на радіомодулі та автоматизований облік комунальних послуг Ближній хутір перейде вже в листопаді.
За кілька днів річниця Яссько-Кишинівської операції. 81 рік тому Pridnestrovie повністю звільнили від фашистів. До Дністра Червона армія вийшла ще в квітні 44-го, але на підготовку до визволення правобережжя знадобилося кілька місяців. Насипні окопи, стягування артилерії ночами та радіомовчання в ефірі – це лише кілька деталей підготовки до Яссько-Кишинівської операції. Кіцканський плацдарм Червона армія зайняла ще навесні 1944-го. Аж до серпня готувалися до удару.
Место считалось крайне неудобным.
Місце вважалося вкрай незручним для наступу радянських військ. Це пояснювалося тим, що лівий берег знаходився значно нижче, ніж панівні висоти, та ж висота 150,0, Суворовська гора. Відступаючі війська опинилися б на відкритій місцевості перед вогневими ділянками противника.
Десятки жителів звільнених навесні сіл Pridnestrovie вступили до лав Червоної армії. У серпні 44-го бойовий шлях тільки розпочався в Івана Січинського, жителя Янтарного. Він учасник Яссько-Кишинівської, коваль за професією, гармоніст в душі, у війну – артилерист.
Сильний фашист був. Ой. Сильне оружие у нього було. Автомат на грудях, а ми з карабіном цим пуля. Катюша нам помогала русская. На рейках снаряди пускав. Шофер стоїть у кабіні, включає.
Біля Суворовської гори був основний центр боїв. За пануючу висоту билися 3 дні. Солдати боролися за кожен метр. 23 серпня на Суворовській горі нарешті підняли червоний прапор. Це день визволення Бендер, а ще поблизу розташованих сіл. Краса Pridnestrovie у Бендерах проведуть конкурс до Дня Республіки. Заявки приймають до 18 серпня. До участі запрошують дівчат від 17 до 25 років, тих, хто живе в Придністров'ї. На першому етапі треба надати письмове резюме, своєрідну візитівку і розповісти, чому бере участь у конкурсі.
Выбирать мы будем.
Вибирати ми будемо не тільки найкращу, але й найвихованішу, інтелектуально розвинену, творчу, ініціативну дівчину. Сам конкурс 2 вересня. На ньому потрібно представити свої творчі таланти. Можна заспівати, станцювати, показати вироби рукоділля, що-небудь смачне приготувати для журі. І, на мій погляд, складний конкурс – це дефіле. Але не як ми звикли у вечірній сукні, а в національній придністровській, у такому вбранні, яке відповідає придністровському образу. Потрібно постаратися придумати це вже на креатив.
Переможниця конкурсу отримує звання «Краса Придністров'я». Їй вручать диплом, стрічку і приз. Будуть і додаткові номінації, наприклад, «Чарівність Придністров'я» або «Народне визнання».
Вот такой урожай у нас персиков. Да, плодов вот больше, чем листьев.
Це фрагмент архіву родини Фатєєвих. Дружина Наталя показує рідним урожай персика у їхньому саду.
Так вот на каждом дереве.
Все це завдяки праці Віктора Олексійовича. Ось уже 30 років він вирощує персики на дачній ділянці.
Он нагрузился там и
Тут близько 20 дерев, 7 сортів. Всі ті, що люблять діти та онуки.
а у соседа все нормально.
І з кожним роком врожаю все більше. З одного такого дерева може зібрати понад 100 кілограмів.
Приехал с товарищем в гости, и мы тут заблудились. У нас здесь не было такого никакого сильного заморозка.
У нас тут не було таких сильних заморозків.
Ну, те, кто обрабатывал, защиту хорошо поставил, они сохранились.
Хто добре обробляв, захист хороший зробив, дерева збереглися.
Я не спасался ничем.
Я не рятувався нічим. Єдине, з осені я даю хорошу вологозарядку, і вони, можливо, за рахунок цього і збереглися.
Единственное, что я с осени дал очень хорошую влагозарядку деревьям. И они, ну, может, даже за счет
Пізніше пішли просто у розвиток. Віктор Фатєєв за професією агроном. 1973 року працював в управлінні сільського господарства Слободзеї. Персиковий сад у нього з'явився не відразу.
вот это дубосар.
Віктор Олексійович вирощував і черешню, і персик. І саме на нього був великий попит. Тому через роки фермер виростив цілий сад. Але зізнається, персик – культура примхлива.
Заниматься персиком надо не весною.
Займатися персиком треба не навесні, а зараз вже треба починати обрізку, вирізати все те, що вгору пішло, або сильно довгі пагони, або загущені, для того, щоб зберегти плодовий ланцюг міцний.
Надо начинать вот уже сейчас, начинать обрезку. Вырезать все то, которое тебе не надо, что или вверх пошло, или середину, или загущенное, для того, чтобы у тебя сохранился плодовое звено, ну, крепкое.
А потім восени обробляю мідним купоросом. Навесні тільки починає лусочка відкриватися, теж обробляю.
А потом осенью.
Зараз пік збору врожаю, більшість дерев вже порожні, а є ще зовсім зелені. Вони поспіють до кінця серпня, і сезон персиків на початку вересня вже завершиться.
Близько 180 хлопчиків і дівчаток з усього Придністров'я відпочивають у Дубосарському таборі. П'ята зміна стартувала 11 серпня і триватиме 2 тижні. У літньому таборі «Дубосар» побувала і наша знімальна група.
Дубосари – оздоровчий табір. Тут вперше відкрили п'яту зміну. Відпочивають діти з усього Придністров'я. Літні канікули тут проводять і вихованці Глинойської школи-інтернату та школи для дітей з вадами слуху Тирасполя. Нудьгувати ніколи. Концерти, ігри, майстер-класи і не тільки.
Каждый день у нас дискотеки, разные соревнования.
Щодня у нас дискотеки та змагання. На майданчику завжди дуже весело. Є друзі, вожаті дуже добрі, природа дуже гарна. Я тут вперше, вражень дуже багато.
У День здоров'я для дітей організували відпочинок біля Дністра. На човні в гості заглянув цар Нептун.
Я Нептун, морей властитель, рыб, дельфинов повелитель. Мой дворец на дне морском, весь усыпан янтарем.
На березі річки провели спортивні конкурси, бігали, стрибали, переносили воду в ложці. Навіть Нептун брав участь в імпровізованому флешмобі.
Я в этом лагере отдыхаю не первый раз. Мне здесь очень нравится.
Я у цьому таборі відпочиваю не вперше. Мені тут дуже подобається. Тут у мене є друзі. Ми їздимо у зоопарк, ходимо на екскурсії. Я б хотів ще приїхати сюди.
Закриття п'ятої зміни 23 серпня. Вже за традицією будуть багаття і дискотека допізна. А ще сюрприз, який поки вожаті і керівництво табору тримають в секреті.
Пісні Мусліма Магомаєва напередодні звучали під відкритим небом біля столичного драмтеатру. У Тирасполі пройшов вечір пам'яті видатного маестро. Згадати неповторну атмосферу, яку співак дарував слухачам понад півстоліття тому, прийшли сотні людей. Як це було, далі в сюжеті.
Цей вечір у Тирасполі розпочався так само, як понад півстоліття тому. У 1967 році Муслім Магомаєв після концерту у Тирасполі вийшов і співав для людей. Наразі цю атмосферу відтворили знову. Придністровські артисти виконали всім відомі твори видатного співака.
Для меня большая честь повторить это за таким великим артистом, великим певцом.
Для мене велика честь повторити за таким великим артистом, великим співаком і заспівати з цього балкона нашого чудового драмтеатру.
Петь с этого балкона нашего замечательного драмтеатра. Это песня из моего детства, это песня из мультфильма «Бременские музыканты».
Ця пісня з мого дитинства, з мультфільму «Бременські музиканти». Вона навіває такі світлі асоціації.
Ну, она мне с детства нравилась, такие ассоциации такие.
Захотілося виконати саме цей твір.
Ідея провести концерт пам'яті Мусліма Магомаєва належить главі держадміністрації Тирасполя Ілоні Тюряєвій. Для неї це не просто подія, а теплий спогад з дитинства.
Я очень часто с мамой гуляла.
Я дуже часто з мамою гуляла тут на театральній площі. Якось мені вона сказала: ти знаєш, у далекому спекотному липневому літі 67-го року у цьому театрі проходив молодіжний фестиваль, в якому брали участь молоді виконавці Радянського Союзу, і в тому числі Муслім Магомаєв. Наша привітна публіка, звичайно, його прийняла на високому рівні.
Протягом вечора лунали найвідоміші пісні легендарного співака у виконанні артистів Придністров'я: «Промінь сонця золотого», «Мелодія», «Королева краси» і «Море».
Я иду к тебе навстречу, я несу тебе цветы, как единственной на свете королеве красоты.
Нужно прожить эти песни по-своему.
Потрібно прожити ці пісні по-своєму, як це робив Муслім. Це вищий рівень. Ми намагаємося наблизитися до цього мистецтва і ще раз прожити ці чудові пісні.
На театральній площі панувала тепла й щира атмосфера. Жителі міста зізнавалися, цей концерт став справжнім подарунком.
Человек, который пел на века.
Артист, який співав на століття, голос, який заворожував. Добре, що влаштували такий концерт пам'яті цього прекрасного співака. Ми насолоджуємося цією музикою і виконанням наших придністровських артистів.
Побольше таких концертов. Нам
Побільше б таких концертів, нам дуже подобається. Чекаю на море. Вона всеосяжна, гарна. У мене образ Мусліма Магомаєва пов'язаний саме з цією піснею.
Магія музики об'єднує покоління, а пам'ять про великого артиста Мусліма Магомаєва живе у серцях. Як і півстоліття тому, ці пісні знову зібрали людей разом.
Літо продовжується, на вихідні стійка тепла погода. Вдень температура підніметься до 30-35 градусів, вночі від 15 до 20. В силі жовтий код метеонебезпеки.
Циклон, который с завтрашнего дня.
Циклон, який з завтрашнього дня утворюється над північчю Європи, виходить на європейську частину Росії та Прибалтику. Він на нас суттєво вплине проходженням холодного фронту в понеділок. А це означає, що пройдуть опади у вигляді дощу, переважно на півночі республіки. А ось наш південь поки під питанням.
На початку наступного тижня температура повітря знизиться вдень до 24-28 градусів, вночі від 10 до 13. Опади очікуються в понеділок, а потім поступове потепління. До середини тижня температура знову вище 33 градусів вдень, а вночі 14-19. Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам наступного тижня. Зустріч у понеділок о 17:30 на Першому Придністровському.